Привіт, світлячки, на мене тут скарга поступила про те, що я ображаю жінок, кажу, що всі баби дури, да, на чоловіків кажу, що вони там козли, барани, ідіоти, капець вообще, да. От, ну, якщо я вас чимось образив, я відразу хочу всім сказати, що, дорогенькі мої, я м, вибачаюсь, я точно не мав наміру вас ображати. Е, хто мене з вас знає вже ближче, ви знаєте те, що да, я можу і матом покрити, і загнути так не слабо, да, і то, що там всі баби дури, там, і козли, там, це, і мужики там козли, барани, ідіоти, я ще, я ще й не так можу загнути. Да. Е, яку ціль я перед собою ставлю, коли, коли я говорю якісь такі висказування і так далі? Значить, я точно не ставлю перед собою цілі нікого образити, тим більше жінок. От, якщо ми там ще з чоловіками там можемо якось, то жінок я точно не маю наміру ображати. Які я цілі перед собою ставлю, коли говорю такі фрази, це точно, щоб вас роздраконити, от, і щоб ви почули про те, що я говорю. Розумієте, коли ви жінки, то есть, жінки мають знаходитися під опікою чоловіків. І ви деколи таке творите по-доброму, ну деколи щось таке можете вчудити і по-поганому. Розумієте, це не означає те, що ви там глупі существа, ні, це означає те, що ви маєте бути під опікою чоловіків. От, от і все. Тому, ну, треба, щоб ви були під опікою. <laughs> От, і то, що, от, ще раз кажу, значить, якщо якусь образу я хочу вибачити перед всіма, хорошо, я спеціально тому записую це відео. Друге, я це робив, роблю і робити буду. Ваші зауваження, вони мене не цікавлять, тому що я спеціально це роблю для того, щоб вас роздраконити, тому що для того, щоб ви активувалися і почали щось робити нове, почали робити зміни в вашому житті, вам потрібно закипіти, розізлитися. От. І я вас буду злив, злю і злити буду. Так що підписуйтесь, дивіться моє відео, розізліться і змініть своє життя на краще. Успіхів вам!